Розпочали сесію з приємного. Голова громади Богдан Станіславський нагородив своєю відзнакою завідувачку сектору з питань охорони культурної спадщини управління культури Оксану Пашник.
Особистий внесок в охорону культурної спадщини, багаторічну сумлінну працю та з нагоди 60-річчя нагороджується відзнакою міського голови. Пані Оксана, будь ласка.
А далі традиційно перейшли до звернень та запитів депутатів. Одним із перших слово мав 66-річний депутат Мирослав Гаєвий, який, окрім звернень від своїх обранців, озвучив і своє власне.
Їхав на Великодні свята в Польщу, і мене було знято з автобуса, так як я являюсь депутатом органів місцевого самоврядування. Ніхто не реагував на те, що я є громадянином України, який досяг уже пенсійного віку і маю право пересікати кордон.
Він попросив і голову, і колег звернутися до правоохоронних органів для вияснення цього інциденту. Далі сесія пішла за порядком денним. Практично одноголосно проголосували за присвоєння звання Олександра Козаренка філармонії.
Олександр Козаренко світлої пам'яті, власне, був ініціатором створення Коломийської філармонії. Це була його ідея, яка дала нам поштовх її втілити в реальність. І ми хочемо увіковічнити його ім'я, і цьому передувало його величезна любов до Коломиї, величезна любов до музики.
Тож на сесії депутати не прийняли і ряд питань, зокрема тих, що стосувалися приватизації приміщень та внесення змін до міських програм. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.